Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую пісну страву. Це будуть котлети на основі капусти. Для початку нам потрібно дві цибулини середні і одна середня морквина. Нарізаємо та натираємо, відправляємо на сковорідку, підсмажуємо до готовності, додаємо обов'язково олію. Далі беремо капусту кілограм, відварюємо її до готовності, от вона у мене вже готова, вона ще парує. Дещо охолоджуємо і потрібно її або пропустити через м'ясорубку, або скористатись блендером, щоб її подрібнити. Капуста готова, також необхідно відварити 100 грамів рису. У мене вже він готовий, поєдную з капустою. Морква та цибуля вже також готові, вже на місці, перемішую все разом. Також додаю кріп, можна петрушку. Натираю пару зубочків чеснику, перець чорний мелений за смаком, підсолюємо за смаком і одну чайну ложку копченої паприки. Ну, дивіться, копчена паприка взагалі це не обов'язково, це ви на свій розсуд. Мені подобається, як вона доповнює страви. Можна просто додати солодку паприку і плюс ті спеції, які ви полюбляєте. Далі формуємо ці котлетки. Заздалегідь готуємо борошно, в чому будемо панірувати. Можна взяти, звичайно, сухарі. Коли формуєте, не бійтеся гарненько їх притискати. Вони будуть краще триматися і не будуть розпадатися. Таким чином не потрібно буде додавати борошно всередину цієї котлети. Вони гарно тримаються, яйце не потрібно, а потім занурюємо в борошно. Ось, все прекрасно тримається, не розпадається. Не бійтеся їх гарно притискати. Котлети готові. Друзі, їх можна вживати як самостійну страву або до гарніру. Можна їсти просто із будь-яким салатом, просто з огірком чи помідором, зі сметаною чи кетчупом, чи солоним огірочком. Буде смакувати. Містить лише доступні інгредієнти для кожного. Виходить досить багато, робила я їх немаленькі.